Друзі, я сьогодні в Львівському вищому професійному училищі інформаційних технологій та комп'ютерних технологій. Хочу з вами поділитися дуже цікавим напрямком. Це студенти, учні, які вчаться на напрямку електромонтера охоронних та пожежних систем. Сьогодні з нами Ростислав Шандра, це є власник та засновник компанії РЕС Безпека, компанія, яка займається встановленням та обслуговуванням систем протипожежного захисту та постачає протипожежне обладнання. За сумісництвом він є майстром дільниці в цьому навчальному закладі. Ростислав, вітаю тебе.
<laughs> Дякую, Назар.
Розкажи, як, як ти попав в це училище, взагалі, що відбувається в нас з профтехосвітою, з освітою для пожежної безпеки по цьому напрямку?
Ну, історія, як я сюди попав, виявилась насправді дуже такою цікавою. Мені позвонили з училища і попросили, щоб я дітям розказав щось про системи безпеки. Е, та як в мене вже був досвід е, проведення різних семінарів з різними виробниками, але зазвичай для дорослого населення, з дітьми раніше ніколи не працював. І погодився. Приїхав, провів дітям е, короткі такі навчання, чиста теорія, нічого такого. І, тому, і, грубо говорячи, воно на тому закінчилось. Але коли підійшли до мене викладачі вже з училища, кажуть, нам би тебе на роботу взяти, нам треба готувати. І тут я зрозумів, що не все так просто, як здавалося на перший раз. І так вийшло, що та як робота з дітьми, я ніколи з дітьми не працював, тобто в мене досвіду раніше не було такого, тобто зазвичай тільки з дорослими людьми. І я два тижні пішов, попробував, насправді мені дуже зайшли, дуже хороші були діти, дуже хороші студенти, дуже гарно поглинали ту інформацію, яку я їм давав. Тобто, насправді вона пішла дуже класно їм, діти, все, що я їм розказував, все дуже швидко робилося, вони все сприймали. Я погодився на таку роботу і в результаті от попав на, <laughs> на таке навчання, де цього року випустився перший мій курс. Всі хлопці дуже надзвичайно здібні. Я надіюся, що вони підуть працювати в нашу сферу і будуть хорошими спеціалістами.
Це Оксана Ігорівна, старший майстер виробничого навчання. Які основні напрямки, яких дітей ви навчаєте?
Ми навчаємо здобувачів освіти, які закінчили дев'яті класи та одинадцяті класи.
А скільки людей у вас вчиться, вчиться одномоментно і скільки поступає, наприклад, в рік?
У нас навчається чотириста е, плюс е, студентів. Частина з них, звичайно, продовжує навчання у е, закладах вищої освіти, частина працевлаштовується.
Давайте проведемо нам екскурсію, покажете якісь свої майстерні, приміщення цікаві. Ідемо?
Будь ласка.
Пішли.
Ця майстерня обладнана таким сучасним обладнанням, як е, широкоформатний е, дублікатор, різноманітні е, біндери для зшивання, різаки, плотер для широкоформатного друку. І ми виготовляємо продукцію як для потреб е, власного користування, так і надаємо платні послуги.
Цього року нам вдалося розширити наш навчально-практичний центр ай ті-технологій, а саме три де-друком. В нас наявна доволі велика лінійка обладнання. Це є як принтери еф де ем-друку, ес ел ей-друку. Тобто ми друкуємо як ось такою пластиковою ниткою, так само і е, фотополімерними смолами.
Це що зараз друкується?
Наші фірмові брелки, які ми безпосередньо е, змоделювали були з учнями нашими.
Покажіть якісь готові вироби, які ви вже надрукували, щоб подивимося.
Е, так, зараз покажу. Це такий грошовий лабіринт, він був недав-, досить недавно популярний. Ось фішка в тому, що знизу ми ховаємо якусь суму грошей і даємо нашому другові непосиді, відповідно, пройти цей лабіринт. Нам вдалося, хоча це доволі складне завдання було з дітьми, зробити репліку повнорозмірного Лего, яке би складалося, відповідно, защолкувалося. Ось, теж з ініціативи дітей у нас було таке зроблено.
Я думаю, що учні дуже люблять ваш предмет.
Е, так, дуже люблять, кажу, просто ми зараз недавно це відкрили і стараємося залучати чим побільше дітей. Насправді ці знання досить вони такі суттєві, тому що діти мають можливість, значить, пізніше працювати, наприклад, в сфері зубних технологій, тобто створювати зубні протези за допомогою три де-друку, е, значить, відповідно, робити різні прототипування.
Ми знаходимося в майстерні з ремонту автомобілів та комп'ютерної діагностики автомобілів. Саме в цій майстерні наші студенти приходять на уроки виробничого навчання, які поєднуються з теорією і таким чином опановують професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів.
Зразу піднімач є, зразу практичне заняття на реальних автомобілях. Оксана Ігорівна, ви називали таку гарну майстерню, сучасні красиві комп'ютери. Розкажіть, будь ласка, за цей клас, кого тут навчають.
В цій майстерні студенти мають можливість працювати як з програмами за комп'ютерами сучасними, так і здійснювати обслуговування персональних комп'ютерів, змінювати комплектуючі і з нуля збирати фактично комп'ютери.
Оксана Ігорівна, я наскільки знаю, ви казали, це остання майстерня, куди ми маємо завітати і ви яку ви покажете. Розкажіть про неї, що це?
Це майстерня, де готуємо за спеціальністю електромонтер охоронно-пожежної сигналізації. Хочу сказати, що в нашому навчальному закладі велика увага приділяється практичній підготовці. Ми уклали меморандуми про партнерство з підприємствами Львова, а саме в напрямку підготовки електромонтерів охоронно-пожежної сигналізації нами укладені е, такі меморандуми з підприємствами, як Товариство з обмеженою відповідальністю Р С Безпека, Р С Плюс, Деос Реліз, Лео Лайтмен Україна, науково-виробниче підприємство Електроприлад. Саме на цих підприємствах наші студенти мають можливість працювати на реальному обладнанні і здобувати тих навичок, які високо цінуються роботодавцями.
Розкажи взагалі про освіту для фахівців з пожежної безпеки, не, не широко, а саме для електромонтерів пожежних та охоронних систем.
Насправді, скажімо так, не буду говорити в рамках цілої України, скажу в рамках Західної України. Ще все, що стосується освіти по пожбезпеці, це в нас в основному університет безпеки життєдіяльності і е, Львівська політехніка, яка має так само пожежний напрямок. На тому все, але це є вища освіта, тобто профтехнічна, тобто робітнича освіта в Західній Україні такої професії не було. Тобто всі майстри, які в нас всі на сьогоднішній день, її або хтось навчив зі старших, якщо хтось з молодих прийшов, або просто самоучки. Тобто тому в нас по факту наша професія електромонтер охоронно-пожежних систем – це, по суті, перша на Західній Україні професія, яка получає, дитина при випуску з якої получає диплом державного взірця.
Наскільки актуальні знання та навички по цій професії для реалій ринку сьогодення?
Я коли прийшов сюди працювати, стикнувся з одною проблемою – матеріально-технічна база, тобто на чому дітей вчити. Я зв'язався зі своїми партнерами, з якими я працюю в бізнесі, і попросив допомогти надати обладнання, тобто сучасне обладнання. В результаті до мене долучилося кілька моїх партнерів, які надали обладнання, якого мені, скажімо так, за два останні роки достатньо було, щоб навчити дітей працювати з, з цією апаратурою, тою, якою вони завтра вийдуть, підуть до тебе чи до мене працювати, і ти їм даш таку саму апаратуру, яку вони зможуть просто інсталювати. Єдине, що трохи більше досвіду їм потрібно.
А що говорять, чому вибирають саме цю професію?
Чому саме таку? Бо, можливо, що спочатку звучить слово електромонтер. Всі сприймають чомусь, що це поняття, можливо, щось пов'язане з електрикою. Насправді ми до електрики дуже так ніжно дотичні, ми тільки підключаємо наші основні прилади. Але коли вже коли дитина приходить сюди, коли поступаєш, коли я їй поясняю, що насправді та е, Робота, вона насправді високоінженерно, скажімо так, технічна, я би навіть сказав. Тобто, що дитина не просто там скручує два дротика і на тому все, і воно в нього працює. Ми вчимо програмувати, ми вчимо комутувати, ми вчимо е, навиків роботи з комп'ютера. Навіть минулого року ми запровадили тут е, навики роботи дітей в автокаді, для того, щоб, ну, це було виступлено як для дипломних робіт, але діти можуть мати вже якісь базові знання роботи з автокадом в майбутньому, можливо, якщо буде вища освіта, йти працювати в проектний якийсь відділ.
А оцей рік, який ти випускав, скільки там було учнів?
двадцять чотири.
І маєш інформацію, чи пішли по, по напрямку працювати, чи продовжили освіту?
Скажу так, всім дітям, які вчаться, я рекомендую йти далі вчитись. Тобто, якщо батьки мають змогу утримувати нормально своїх дітей, я рекомендую однозначно йти вчитись, напрацювати в тому житті вони ще встигнуть. Але частина поступає дітей в вищі навчальні заклади, частина пішла працювати, але дуже, скажімо так, різношерстно. Тобто відсотків десь приблизно тридцять, я думаю, що в нашому бізнесі безпеки залишиться. Інші так, то от. Я думаю, що то скоріше пов'язано з тим, що то перші поступлення, то по факту я випустив дітей, які другі зайшли в наше училище при поступленні. І вони, скоріше за все, просто не розуміли повністю, що їм дається і як то можна використати. Тобто, я думаю, що якщо от піде зараз популяризація цієї професії, чим ми, по суті, з тобою зараз <laughs> намагаємося зайнятися, я думаю, що ті, хто працюють в сфері безпеки, почують, що є така дипломована професія, і діти зможуть нормально піти, і вже відсоток дітей, які підуть саме по наших, по нашому шляху, залишиться в цьому бізнесі.
Взагалі, який бізнес співпрацює з навчальною сферою, які компанії е, спрацюють з вашою, з вашим напрямком підготовки кадрів?
Підготовка кадрів тут дуже голосно, воно в основному лежить, скажімо так, на викладачах і на моїх плечах, але бізнес з нами співпрацює. Тобто бізнес може співпрацювати з профтехом не тільки, скажімо так, в нашому, я скажу, в загальному форматі, це е, кількома формаціями. То є певні меморандуми, коли бізнес заключає договір, меморандум з навчальним закладом і, відповідно, може впливати на освіту. Тобто бізнес може говорити, мені треба такого спеціаліста, мені треба такого, а давайте щось ми там внесемо, якісь зміни в навчання і тому подібне. Повне право на сьогоднішній день має, причому офіційно. Е, Бізнес може входити в наглядові ради. Тобто, якщо бізнес долучається, хоче якимось чином матеріально допомогти чи повпливати на ту, на сама, на саму якість навчання, так само повне право має офіційно зайти в такі ради і впливати на освіту. Бізнес бере дітей на практику. Профтехосвіта в Україні насправді вже дуже багато років практикує, ну, не практикує, воно на державному рівні прийнято, що діти йдуть на практику, і дітям, і училищу за це роботодавець оплачує кошти. Тобто дітей можна брати на практику. І я дуже всім рекомендую, я сам спробував. Так, тривалий процес, але на виході я отримую того спеціаліста, який мені потрібен.
Я розумію, що це компанії, які дивляться чуть-чуть наперед, молодці, це дуже, дуже класно, і я глибоко підтримую це. З які компанії ти можеш назвати, які вже підписали цей меморандум і от долучаються до цієї ініціативи, бо це насправді дуже крута ініціатива в тебе.
Е, ну, у компанії трошки є, небагато ще на сьогоднішній день, але один з перших підписав електроприлад «Велес», тобто система мовного оповіщення. Вони постійно, причому багато дітей беруть на практику, і наскільки я спілкувався, багато дітей і там залишилось на роботі. Трошки суміжна з нами, той от, але пряме відношення до нас має. Деос Реліз брав багато дітей на практику, не знаю. Вогнезахист брав на практику, так само меморандум підписаний. З моїми компаніями РС-Безпека, РС Плюс підписаний меморандум, і в мене так само працювали діти, і дехто навіть залишився на роботу.
Супер. А розкажи от про тих дітей, які, яких ти навчив і забрав до себе в компанію. Як, як охарактеризуй, як це було, як ти їх вирощував, бо це, я так розумію, процес був чотири роки.
Та ні, то процес в мене він відбувався два роки, бо я не, не відразу прийшов сюди працювати. Я вже прийшов, коли діти вже закінчували перший курс, я їх по факту вчив з другого курсу. Насправді історія така достатньо цікава, бо дітей багато і дуже багато знайомих моїх бізнесменів, роботодавців говорять, дай нам, дай нам готового зразу майстра, який там хлоп чуть ли не завтра вилізе на драбину і змонтує всю сигналізацію сам. Насправді такого не буває. І хорошого, поганого студента немає. Вони всі хороші. Я чітко можу сказати. Тобто я побудував свою систему навчання так, що кожна дитина робить в мене якусь певну функцію, і до наступного я не перейду, поки кожна дитина її не зробить. Тому я чітко можу за своїх студентів сказати. І коли я відправляю, тут вже скоріше грає питання досвіду і смикалки в самих дітей. Тобто хтось скоріше щось може зрозуміти, хтось пізніше і тому подібне, але всі, всі вони йдуть. До мене приходили, тобто, ну, я дітей не брав, я не можу їх постійно брати на роботу, тобто по мірі того, як в них є практика, я брав спочатку одних, других, третіх. Хтось бажав там роботу, як, наприклад, електроприладів, вона там більш спокійна, не треба вилазити по об'єктах і тому подібне. Хтось хотів, навпаки, йому таке пасувало. Ті залишилися в мене, і хлопці є такі, що на сьогоднішній день вони буквально на днях захистили дипломи. Якщо відправити до тебе на квартиру, я думаю, що за пару днів він тобі сигналізацію змонтує.
Тобто це готові спеціалісти, які можуть закривати питання на На, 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 тір, на Тірасі вони точно, точно зроблять.
Так, так, зроблять на Оріонах, зроблять, відеонагляд поставлять, але знову ж таки, це процес не є одного дня чи одного місяця. Тобто в мене процес виховування такого студента, тобто я сам провів експеримент, грубо говорячи, на собі, він реально зайняв два роки.
Скажи, будь ласка, а от ти підписуєш меморандуми, я думаю, ми будемо популяризувати ту тему і прийдуть до тебе інші компанії підписувати також меморандуми, будуть твої якісь прямі конкуренти. Як ти будеш до цього ставити, що діти будуть, ти будеш вчити дітей для своїх конкурентів?
Дивись, я е, не вважаю ту конкуренцію, бо твій працівник, його син, мій студент.
Дивись, дивись, це я, я насправді дуже просто ставлюся до конкуренції, до цього нормально. Не всі такі, як я і ти. Десь.
Я, я, я ставлюсь до конкуренції насправді дуже нормально, тобто це є нормальна здорова, здорова атмосфера в бізнесі, і виховувати дітей, е, які потім стануть хорошими працівниками, ну, я не тільки, скажімо так, я розумію, що я для когось можу виховати спеціаліста, але справа в тому, що в загальному <laughs> ніхто з нас не вічний, ми будуємо ту країну. І в результаті, чим більше дати хорошого спеціаліста, тим більше якісний бізнес в нас в Україні просто буде розвиватися.
Як ти взагалі бачиш розвиток цієї галузі в найближчі роки, розвиток саме напрямку електромонтера охоронних та пожежних систем?
Я думаю, що ця галузь, принаймні в освіті, тобто в бізнесі вона розвивається, дуже розвивається, тобто технології в нашому бізнесі, ти сам прекрасно знаєш, розвиваються на сьогоднішній день дуже стрімко, і в освіті воно так само піде. Піде. Тобто я можу чітко, враховуючи, що я вже третій рік тут працюю саме в профтехосвіті, і я можу чітко сказати, що то, що зараз робиться для профтехосвіти, це шалений стрибок вперед. Тобто я там можу чітко виділити, наприклад, Львівську міську раду. Вони дуже сильно, скажімо так, не буду говорити в фінансовому, той от, інвестували щось в профтехосвіту. Тобто я був в різних училищах, я е, бачив, які навчальні центри були створені, я бачив, що вони проводять, тобто які івенти вони для дітей проводять саме про профтехосвіті, коли кожне училище може виставляти свою, скажімо так, не скажу, що продукцію, а свої е, професії, як ярмарок професій, і показувати, що вони можуть. І насправді там досягнення достатньо великі. Особливо хочу головного профтехівця Богдана Івануся е, відзначити. Я з ним багато спілкуюся, і мені е, от ті плани е, саме Львівської міської ради, його як керівника цього напрямку, вони мені дуже подобаються.
Е, ще хочу сказати, що дуже багато саме от для такої середньої ланки профтехосвіти, вони частково, звичайно, захоплюють і вищі, і частково захоплюють ще середні школи, а вже старші класи, але більше воно адаптовано саме от на таких дітей, як нас вчаться. Це е, різні е, молодіжні центри і проекти, які Львівська міська рада, здається, якщо я не помиляюся, ще з обласною радою, вони організовують саме для дітей. Тобто я сам особисто з дітьми проходив, ну, я як керівник, ментор був навчання, я мав групу контролювати. І ми, діти, проходили навчання бізнесу, як відкрити ФОПа, як він працює, як сплачувати податки, як брати дітей на роботу, людей на роботу. Піднімали питання. Особливо в тому форматі хочу відзначити таких людей, як Ганна Чуба і Роман Міневич. Я був дуже приємно вражений тим людям, <laughs> великий респект. Вони реально велику роботу зробили, причому в них то як конвейер. Тобто вони постійно, наша група закінчилась, інша заходить, і насправді от такий от е, розвиток е, цієї середньої ланки освіти в державному форматі зараз дуже стрімко розвивається, і я бачу в тому дуже велику перспективу.
Це про якісь позитивні моменти в цьому напрямку. А що треба змінювати зараз, щоб випускники відповідали потреби ринку в майбутньому?
Система освіти, я не думаю, що ми е, дуже швидко зможемо її змінити, оскільки то, скажімо так, не в наших силах. І, то от, але ми можемо внести зміни, скажімо так, на локальному рівні. Тобто, наприклад, та сама програма освіти, по якій я готую своїх електромонтерів охоронно-пожежних систем, я її вчу відмінно від того, що написано на папері. Якщо я їх буду вчити чітко так, як написано на папері, ніхто на роботу їх не візьме і спеціалістом він ніяким не вийде. Тобто я читав повністю програму, я вніс в неї корективи, я її дітей вчу по тому, як людина, яка потенційно потім може взяти на роботу. Або коли дитина випуститься і скажуть, хто тебе вчив, Ростислав Орестович, ой, як то він тебе погано навчив. Я хочу, щоб так не говорили. Я хочу, щоб навчити дитину таким чином, щоб дитина вийшла. І тому е, я мушу сам вчитися, враховувати всі реалії сучасного ринку в системах безпеки, сам пізнавати ті всі речі і, відповідно, свої знання передавати потім вже своїм студентам-учням.
Ти виглядаєш таким драйвером цієї професії в цьому навчальному закладі. А, а що буде, якщо ти замучишся, підеш, підеш на пенсію, поїдеш на, на Балі жити?
Е, мене не випустять. <laughs> Мене не випустять з країни, але, чесно скажу, пропозиції ще, скажімо так, навіть до повномасштабного вторгнення виїхати в іншу країну жити мене було достатньо. Я, е, можливо, не є людина, яка <laughs> має навички володіння там зброєю, щоб робити якусь таку роботу. А от ту роботу, яку я вмію, я роблю. І я звідси точно нікуди не поїду. Надіюся, що натхнення мені хватить, достатньо в мене буде. І люди, з якими я стикаюся скажімо так, які в тій самій міській раді чи з різними проектами, які просувають саме середню ланку нашої освіти, я думаю, що ми з ними це все поборемо.
Ти знаєш, це більше питання було е, трохи про інше. Е, це більше питання було про те, що ця е, професія точно переживе і тебе, і мене. І коли, коли ти вже замучишся нею займатися, а рано чи пізно, ну точніше, е, цей момент колись настане, е, що ти вже не зможеш займатися викладанням.
Дай Бог.
Е, Я про те, що як це має, хтось має підхопити, е, чи ти плануєш вирощувати своїх учнів, які тут є вже поступово, щоб вони були в майбутньому, в майбутньому помічниками і могли поступово тут викладати, допомагати і тому подібне. Я більше про, про, більше про це.
Я зрозумів твоє питання, воно таке достатньо цікаве. Я навіть <laughs> не знаю, як до нього правильно відповісти. Е, дивись, е, бу-, отримати освіту викладача – то одне, а бути викладачом і спеціалістом в певній галузі – то є зовсім інше. Я не маю педагогічної освіти, але я спеціаліст в своїй сфері, яку і маю відповідний багаж знань, який я можу передати своїм студентам. Я думаю, що можливо, можливо, є ще такі люди в бізнесі, як я, які мають бажання не тільки гроші заробляти, а ще будуть мати бажання створити якісь певні, мати соціальні проекти, такі як образно я маю цей, і приділити тому час. Тобто, бо на сьогоднішній день, скажімо так, зарплата викладача – то дійсно соціальний проект. То такий конкретно соціальний проект. І допомагати, тобто, своїми силами навчальному закладу, вчити дітей, ну, то має бути якесь певне бажання в людини. І тут, я думаю, що складно буде виховати. Ми можемо виховати спеціаліста, який, можливо, потім дійде до певного етапу свого життя і так само зможе викладати.
Ти знаєш, мені дуже сподобалась твоя відповідь, бо насправді це така соціальна місія, соціальне навантаження на тебе як на бізнесмена. Ти здобув якийсь досвід, зараз ним ділишся з молодшим поколінням. Це дуже круто. Я, знаєш, вірю в те, що ми, популя... ми роблячи такі відео, популяризуючи цю тему, знайдемо не одного, не одного драйвера, який задумається, скаже: ого, там люди меморандуми попідписували, дітей, дітей вирощують собі в компанії, люди діляться досвідом. Це ж круто, теж так хочу. Знаєш, я вірю, що таких людей буде багато. З часом, з часом вони будуть приходити, я надіюсь, і до тебе прийдуть, прийдуть якісь, прийдуть бізнесмени з сфери пожежної безпеки і запропонують: Ростислав, а давай будемо тобі щось допомагати. І буде, буде дуже, дуже круто в цьому.
Буде дуже класно, якщо така річ станеться.
Так. Як ми, як власники протипожежних компаній, компаній сфери безпеки, можемо впливати на, на цей освітній процес, допомагати цьому освітньому процесу? Взагалі, що ми можемо зробити для того, щоб ці діти перетворювалися в висококваліфікованих персонал?
Основна річ – то брати на практику. Брати на практику, і я дуже прошу, щоб коли дітей е, хтось з, з моїх там знайомих е, бере е, на аналогічну фірму, як в мене, дітей на практику, щоб давав не просту якусь роботу, образно, потримай драбину чи там просверли отвір, щоб давали більш якусь інтелектуальну, то е, я прекрасно розумію, що то по часу і так технічно затратно, але така дитина тоді здобуває досвід. І коли вона вже виходить, людина може мати достатньо хорошого спеціаліста. Само собою, матеріально-технічна база. Тобто я не є прихильником, щоб давали якісь там образно там кошти, ми тобі там дамо якісь бабки, купи там щось і тому подібне. Не треба. Я скажу, що потрібно, або якщо ви знаєте, ви хочете, от Ростик, навчи мені, будь ласка, дітей, щоб вони працювали з таким типом апаратури. Будь ласка, якщо я вмію, супер. Якщо я не вмію, навчіть мене, я їх навчу. Якщо ви маєте когось, хто може навчити, я з радістю запрошу сюди, людина навчить і на тому обладнанні. Дайте обладнання, дітей навчимо. То взагалі не проблема. Тобто в основному от такі от речі, які бізнес може долучитися, впливати, тобто в такі загальними меморандуми, то таке чисто як більше політичне е, значення має. А якщо таке безпосередній вплив, це от матеріально-технічна база, сама е, больова така точка, і це є практика.
Я бачу стенди тут компанії Тірас, вони тобі надали його для навчання. Скажи, будь ласка, чи ти звертався в інші компанії, чи компанії, можливо, звертались до, до тебе з ініціативою допомогти в навчальному процесі?
Ну, в основному я звертався, <laughs> так як я багато знаю, Тірас перший відгукнувся мені на той от і надали мені кілька комплектів обладнання, причому різнотипного, як охоронного, так і пожежного, так і безпровідного для навчання дітей. Крім того, я звертався в холдинг інновацій, це фірма з Київська, яка надала системи відеоспостереження і контролю доступом навчання. З іншими компаніями поки що ведуться перемовини. Ну і відповідно зі своєї компанії «Резбезпека» я так само <laughs> багато чого сюди з обладнання приніс, для того, щоб, ну, чого мені бракувало саме з асортименту тих компаній, я приніс зі своєї компанії і на тому дітей вчу. З, перемовини ведуться з іншими компаніями, то такий достатньо тривалий процес, бо ні, всі мене знають трошки з іншого ракурсу і трохи не розуміють, можливо, що я від них хочу і що я не заберу собі то додому, десь не змонтую. Але процес йде, і я надіюсь, що він буде позитивний.
Цього року ще триває набір, я так розумію.
Так, цього року триває набір, тому запрошуємо всіх, хто закінчив дев'ятий клас, приходити до нас, отримуєте класну професію, надіюся, що з хорошим викладачем, Е, з- Набір в нас буде тривати до кінця літа. Е, Відповідно, всі, хто в- ну, з батьків, скажімо так, працює в цій галузі, ваша дитина зараз стоїть на дорозі, де, яку вибрати, щоб мати якусь певну фр- професію, з радістю запрошую до нас. Е, Раніше ще ми розказували за інші наші напрямки, тому дуже вас просимо, раді будемо вас бачити.
Насправді ця професія недооцінена з точки зору прибутків, бо знаючи, скільки отримують електромонтери охоронних пожежних систем, вони нічим не відступають там від ай ті-галузі сто процентів.
Зараз ай ті так дуже голосно, але від плиточників, електриків і сантехніків вони точно <laughs> не менше заробляють.
Тому, Ростик, дякую тобі, дякую, що розказав про таку свою соціальну ініціативу, свою другу сторону. Ти, хоча ти бізнесмен, але несеш таку соціальну ініціативу в світ. Це дуже, дуже чудово. Не, мало компаній, мало, мало бізнесменів в сфері пожежної безпеки, які займаються таким або похожим. Тому тобі дуже дякую. Дякую, що нас запросив, показав нам цей навчальний заклад. Я дуже тішуся, що ця професія популяризується. Я також відчуваю нестачу хороших кваліфікованих кадрів, хороших працівників. Їх на ринку праці зараз не так багато, а ті, що є, вони просто розлітаються. Тому їх треба вчити. Я всіх запрошую, хто має відношення до пожежного бізнесу, писати Ростику чи писати мені і пробувати знайти якісь точки дотику і взагалі стикуватися з таким напрямком, як навчання електромонтерів, для того, щоб ми могли собі їх виростити, взяти в свої компанії і дуже довго з ними працювати. Друзі, ми закінчуємо сьогоднішнє відео з Ростиславом Шандрою, з представниками училища. Розказали вам про таку посаду, як електромонтер пожежних та охоронних систем. Коментуйте, ставте лайки. Дякуємо вам.